Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. одинадцять одинадцять, дванадцять дванадцять, тринадцять тринадцять, нуль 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 нуль. Чи часто ви бачите такі цифри? Часто, тоді це відео для вас, друзі. Давайте з вами розберемося конкретно, що це означає і які меседжі несе вам Всесвіт. Але хочу нагадати, що на цьому тижні я розіграю ось такий неймовірний годинничок Xiaomi Mi Band вісім, для того, щоб ви бачили частіше такі символи. Бачите, вони вам допоможуть це бачити частіше, слідкувати за фігурою. Коротше кажучи, одні плюси, друзі. Умови дуже прості, як завжди, підписка, лайк і коментар, друзі. Напишіть, які е, в вашому випадку е, часто ви бачите, які цифри. одинадцять, одинадцять, дванадцять, дванадцять. Коротше кажучи, пишіть в коментарях. Коли ви постійно бачите одні ті ж самі цифри на годиннику, кожна послідовність може нести певне значення, надаючи розуміння, настанови або поштовх від Всесвіту. Ось детальний опис того, що можуть означати цифри, які повторюються. нуль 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 – початок нового нескінченного потенціалу. Символізм цих цифр – початок нового циклу, уособлює безмежний потенціал і можливості почати все з чистого аркушу. Послання – прийміть нові можливості, відпустіть минуле. Це потужний час для будування планів і досягнення цілей. нуль один нуль один – самоаналіз і особистісний ріст. Символізує єдність і нові починання, зосереджені на собі. Послання цих цифр – зверніть увагу на свої думки та переконання. Це час зосередитися на самосвідомості та особистісному зростанні. нуль два нуль два – рівновага і дуальність. Символізм, гармонія, рівновага та партнерство. Послання цих цифр – сприяйте балансу у ваших стосунках і переконайтесь, що ви даєте і отримаєте в рівній мірі. Довіряйте процесу і будьте терплячими. нуль три нуль три – творчість і комунікація. Символізм, творчість, зростання і присутність духовних наставників. Послання цифр – творчо виражайте себе та свої ідеї. Вас підтримають у ваших починаннях. нуль чотири нуль чотири – стабільність і фундамент. Символізм, стабільність, наполеглива праця та міцний фундамент. Послання цифр – зосередьтеся на створенні міцного фундаменту у своєму житті. Наполеглива праця та рішучість неодмінно окупляться. нуль п'ять нуль п'ять – зміна і свобода. Символізм, зміна, свобода та адаптивність. Послання цифр – приймайте зміни і будьте відкриті до нових можливостей. Відпускайте старі звички та вітайте новий досвід. нуль шість нуль шість – любов і співчуття. Символізм, любов, турбота та піклування. Послання цифр – зверніть увагу на свої стосунки і переконайтеся, що вони ґрунтуються на взаємній повазі та турботі. Практикуйте любов та співчуття до себе. нуль сім нуль сім – духовне пробудження та інтуїція, символізм, духовність, внутрішня мудрість та самоаналіз. Послання цифр – довіряйте своїй інтуїції та внутрішній мудрості. Це час для духовного зростання і пробудження. нуль вісім нуль вісім – достаток і успіх. Символізм, достаток, влада і матеріальний успіх. Послання цифр – зосередьтесь на своїх цілях і прагненнях. Фінансовий та особистий успіх знаходиться в межах досяжності, якщо ви залишитесь рішучими та цілеспрямованими. нуль дев'ять нуль дев'ять – завершеність і гуманізм. Символізм, завершення, співчуття та гуманізм. Послання цифр – завершіть розпочате і подумайте, як ви можете зробити свій внесок у загальне благо. Час завершувати проекти і готуватися до нових починань. десять десять – особистісний розвиток і духовні настанови. Символізм, особистісний розвиток, нові починання та духовність. Послання цифр – ви на правильному шляху. Залишайтесь позитивними і продовжуйте розвивати себе. Ваші духовні наставники підтримають вас. одинадцять одинадцять – вирівнювання і прояв. Символізм, вирівнювання, духовне пробудження і прояв. Послання цифр – зверніть увагу на свої думки, оскільки вони швидко проявляються. Переконайтесь, що ваші думки відповідають вашим справжнім бажанням і вищому благу. дванадцять дванадцять – зростання і просвітлення, друзі. Символізм, духовне зростання, просвітлення і вища мудрість. Послання цифр – зосередьтеся на вашому духовному шляху та особистісному розвитку. Ваша мудрість доступна для вас. тринадцять тринадцять – трансформація і перехід. Символізм, зміна, трансформація і нові починання. Послання цифр – прийміть зміни, що відбуваються у вашому житті. Вони ведуть вас до зростання та нових можливостей. чотирнадцять чотирнадцять – рівновага і гармонія. Символізм, баланс, стабільність і гармонія. Послання цифр – створіть баланс у своєму житті, зосередьтесь на гармонізації своєї роботи, стосунків та особистого благополуччя. п'ятнадцять п'ятнадцять – позитив і рух вперед. Символізм, позитивні зміни, рух вперед і натхнення. Послання цифр – залишайтеся позитивними та використовуйте нові можливості. Ваші зусилля приведуть до позитивних результатів. шістнадцять шістнадцять – внутрішній мир і особиста сила. Символізм, внутрішній мир, особиста сила та впевненість в собі. Послання цифр – повірте в свої здібності та знайдіть мир всередині себе. У вас є сила, щоб створити життя, про яке ви так давно мріяли. сімнадцять сімнадцять – духовна проникливість і мудрість. Символізм, духовне прозріння, мудрість і просвітлення. Послання цифр – прагніть до знань і мудрості. Ваші духовні наставники допомагають вам глибше зрозуміти своє життя і призначення. вісімнадцять вісімнадцять – достаток і процвітання. Символізм, достаток, успіх і фінансове процвітання. Послання цифр – зосередьтесь на залученні достатку та процвітання у своєму житті. Залишайтесь позитивними І вірте у свою здатність досягти успіху. дев'ятнадцять дев'ятнадцять – завершення і нові початки. Символізм, закінчення, нові початки і трансформація. Послання цифр: закінчуйте старі проекти і готуйтеся до нових. Це час трансформації та нових можливостей. двадцять двадцять – роздуми і інтуїція, символізм, ясність бачення і перспективне планування. Послання цифр: подумайте про своє життя і сплануйте майбутнє. Ясність і бачення допоможуть вам досягти ваших цілей. двадцять один двадцять один – творчість і розвиток, символізм, творчість, експансія і особистісний ріст. Послання цифр: розкрийте свій творчий потенціал і шукайте шляхи для розширення своїх горизонтів. Дуже скоро вас чекає особистісне і творче зростання. двадцять два двадцять два – баланс і майстерність, символізм, майстерність, баланс і гармонія. Послання цифр: ви досягнете високого рівня майстерності у своєму житті. Підтримуйте баланс і залишайтеся зосередженими на своїх цілях. І останнє двадцять три двадцять три – завершення та підготовка до нових циклів. Символізм, закінчення, перехід та підготовка до нових починань. Послання цифр: поміркуйте над уроками дня і підготуйтеся до нового циклу. Закінчення веде до нових можливостей і зростанню. І незалежно від того, чи розглядаються вони як духовні послання, нумерологічні знаки або психологічні закономірності, ці числа можуть запропонувати цінну інформацію та вказівки на вашому шляху. Ну і не забувайте, друзі, що я розіграю оцей неймовірний годиночок Mi Band шість. Бачите, він аж з рук виривається, хоче вже до вас. Умови дуже прості, як завжди, лайк, підписка і, звичайно, коментар. Чим більше коментарів, тим більше шансів у вас перемогти. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па!